Минуло небагато часу після того, як сталася моторошна катастрофа 2006 року, і на кордоні з'явилося містечко Чорнобиль-4. Це містечко стало слугувати перевалочною базою для відчайдухів, що бажали потрапити в зону. У містечку стали базуватися місії вчених, що були відряджені на дослідження зони, та нерідко вони стали співпрацювати зі сталкерами. Навколо зони створено периметр під охороною військових СОП. Військова база та сама зона оточена високим муром, який відділяє небезпеку зони від навколишнього світу. Задача військових швидко реагувати на загрози зони та знищувати їх. Для цього й були створені сили охорони периметру. Але недалеко від периметру всередині зони відчайдухи, які називають себе сталкери, влаштували собі базу в невеликому селі. Тут сталкери можуть відпочити та приготуватися до походу в зону. Основна ціль сталкера – дістати хабар покраще та продати його подорожче. Але нерідко похід супроводжується проходом через небезпечні аномалії, де нагородою стануть дорогоцінні дари зони. Сталкера частіше обирають ходити групами, бо ніколи не знаєш, в яку халепу можна втрапити та які мутанти на тебе чекають на наступному кроці. Але не тільки сталкери ходять в зону, військові виконують задачі для розвідки та знешкодження загроз. Але навіть глибше в зону сталкери примудряються влаштовувати безпечні бази для відпочинку та підготовки до більш дальніх походів. Тут же й прилаштувалися торгаші, щоб підзаробити на спорядженні та припасах. Зібравши спорядження та відпочивши, сталкери збираються в новий похід.
Stalker не знає, що його чекає попереду: військові, бандити, кровожерливі мутанти чи небезпечні аномалії. Але наступна пригода може виявитися і не дуже вдалою. Або і дуже успішною. Але після кожного походу сталкери повертаються на безпечну базу, щоб відпочити, посидіти у багаття, послухати музику чи просто перечекати ніч.